Вважаю себе чесною людиною. Змінювати думку про себе я не хочу.
Жестокость наглая, фашистующая, неистовующая, понимаете, палачи рубили не только ведь ленту, а рубили еще душу художника.
Москва, Кремль, Косигіну, ТЧК. Оскільки я є єдиний в Радянському Союзі безробітний режисер, прошу випустити мене через радянсько-іранський кордон в абсолютно голому вигляді. Доброго дня, товариство! Радий бачити вас на прем'єрі нашого геніального фільму.
Ніхто нічого не забуває.
Параджанов вже зник, як Параджанов. Він був безіменний зек номер такий-то, якого перекидали із зони в зону, із зони в зону.
Ого! Я повернувся! Чуєте? Параджанов повернувся в Тифліс! Все це переслідує мене з дитинства. І мені здається, що саме це і є режисура.